Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подивимося, що чоловік думає про тебе, про ваші стосунки, які в нього почуття і взагалі, що там в нього в голові крутиться цілий день. І так, про що ти думав сьогодні взагалі? А він сьогодні сумував з приводу того, що в свій час він зробив неправильний вибір. Згадував минуле, згадував моменти, де йому було тепло, класно і комфортно, але через те, що він обрав не ту дорогу, можливо, там поїхав не туди, да, можливо, вибрав не того, не тих, не той момент, можливо, в ваших з ним стосунках був момент того, що він міг поступити або так, або так. І, власне, він поступив так, як не, ну, не привело до того результату, як він хотів. Да? Йому хотілося кохання, йому хотілося якоїсь близькості, але, власне, цей його вибір, цей його поступок привів до п'ятірки пентаклів. Да? Бачите, хотілося такої радості, да? Таких от емоцій, задоволення, а вийшла пустота, внутрішня пустота. І причому він бачить, що ця дорога абсолютно нікуди не веде. Вона веде все ж таки в холод, в, можливо, навіть беземоційність. І він розуміє, що там далі нічого класного він не побачить. Да? Там немає ресурсів, там немає класного майбутнього. Він бачить, що той шлях, який він обрав, не веде його до того, що він з самого початку хотів. Це може, до речі, стосуватися і роботи. Якщо ви знаєте, що у нього на роботі якісь є складні ситуації, то, власне, він розуміє, що якби він не піддався почуттям, да, або якимось таким тимчасовим емоціям, то він би так сильно не попав на гроші, да, в нього б не було таких збитків, як є на даний момент. Що ти думав про жінку, яка дивиться цей розклад? Ну, ви не разом зараз. Ви, скоріше за все, знаходитеся на відстані. І він страждав з приводу того, що а, ви не поруч. Того, що хочеться легкості, хочеться з тобою поспілкуватися, хочеться бути ближче до тебе, того, що ти його емоційно наповнюєш. А зараз в нього емоційна пустота. Особливо, або ви на відстані знаходитесь і не спілкуєтесь, або могли посваритися, розірвати стосунки. І, власне, він через це страждає, переживає. А, чи бачить він якийсь вихід з цієї ситуації? Ні, абсолютно не бачить. Але якщо сварка таки була, йому хотілося б помиритися, йому хотілося б говорити про свої почуття до тебе. Тому що так, як з тобою, Йому ні з ким не було, да? Ти його емоційно наповнюєш. Але тут, я чесно скажу, є деяка така егоїстична поведінка або егоїстична точка зору. Чоловік не так про тебе думає, як про себе. Да? Йому хочеться відчувати кохання, йому хочеться розуміти, що зі мною будуть носитися, да? До мене будуть прислухатися, мені будуть давати емоції. Причому йому хотілося б якоїсь легкості. Що ще ти думав про жінку, яка дивиться цей розклад? Він не тільки думав про тебе, він за тобою десь спостерігає, підглядає. Плюс, можливо, він не може дізнатися всю ту інформацію, яку, яка б йому хотілося, тому що ти від нього закриваєшся. Не особливо ти поспішаєш йому про себе щось показати. Тут листає ваші фотографії, можливо, переписки, можливо, десь в нього є твої збережені фото, і він, ну, роздивляється твою зовнішність, да? Він любується тобою, він милується тобою, особливо твої рухи, твоє тіло, да? Твої об'єми. Оці всі моменти він переглядає і причому м- кожного разу розуміє, що ти стаєш все краще і краще. Навіть, можливо, ті самі фотографії, але він бачить нові якісь моменти. В нього до тебе є пристрасть, в нього до тебе є, росте бажання. Да? І тут ще більше того, таке емоційне наповнення, він бачить, що він тебе... Я не можу сказати, що це про любов. Це про те, що насолоджується твоїм тілом, твоєю зовнішністю, або тим, як ти себе несеш, тим, як ти себе ведеш. При цьому сам закривається. Ну, хто заблокував його, то ви самі розумієте, да, що, ну, якби тут не тільки він закривається, але й ти закриваєшся. Тим не менше, от, насолоджується твоєю красою, твоєю зовнішністю. Що ти ще думав про жінку, яка дивиться цей розклад? Так, скажіть мені, будь ласка, чого карти постійно показують, що ви закриті? Просто закриті. Ти для нього закрита. Або емоційно ти для нього закрита, або ти вже для себе прийняла якесь рішення і пішла собі там туди, куди ти хочеш. Да? Е, погана новина в тому, що, ну, власне, він тебе не відпустить. Він тебе не відпустив. Бачите, в нас фара, пара формується. Король кубків, карта двадцять перший старший аркан світ і королева кубків. Ваші стосунки можуть знову піти по-новому, розкрутитися. Да? Він тобі або напише, або передзвонить, або, ну, буде щось таке, де він постарається з тобою зблизитися. І між цими от дев'ятками, десятками жезлів, тут не крапочка, да? Оце от між цими заборчиками він все ж таки хоче річечку пустити. Да? Ми з тобою йдемо в нове майбутнє, да? Ми з тобою йдемо у щось нове. І різними способами показуватиме свою прив'язаність. Якщо ти хочеш від нього закритись, якщо ти не хочеш з ним спілкуватися, не давай йому давити на твоє минуле. Ми з тобою так багато прожили, ми з тобою так багато пережили. Буде говорити про свої почуття. Ті почуття, які, а пам'ятаєш, як було колись? Оцей момент він буде прокручувати неодноразово.
Скоріше за все, розклад не дивляться дівчата, в яких все класно у стосунках, тому що ці карти не говорять про все класно. Да? Це, це більше про те, що стосунки на якийсь час, на якийсь період були завершені, або ви знаходитесь на величезній відстані. І, власне, чоловік старатиметься відновити ваші стосунки, тому що йому хочеться бути з тобою, да? Він хочеться, щоб ваша пара знову ж таки об'єдналась. Це об'єднання відбудеться, хочеш ти цього чи ні, в якийсь момент ти зрозумієш, що ну, хочу бути з ним і все. Да? Отут, хочеш, не хочеш, але цей момент буде. Окей, що ще наостанок глянемо? Для когось може повторитися тема нерозділеного кохання, да? Для когось може повторитися момент того, що це або іде втягування в любовний трикутник, або все ж таки це йде втягування в любовні страждання, переживання. Врешті-решт, ти зрозумієш, що зі своїм коханням я нічого не можу зробити. Да? Постраждала, покохала, ти дасиш йому ще один шанс. Ви попробуєте з ним ще раз пройти цей урок. І оце вилікувати свою таку нерозділене кохання, все ж таки вилікувати позитивними, класними емоціями. Власне так, момент, момент об'єднання, воз'єднання, він знову ж таки відбудеться. Скоріше за все, неодноразово у вас повторювалася ця ситуація. Ти захочеш дати йому другий шанс, власне, через те, що забагато страждала до цього. Розклад такий, що швидко це все не відбуватиметься. Да? Чоловік поставив стосунки на паузу, якийсь час може не проявлятися, якийсь час може не писати. Але як тільки він десь роздивиться твою фотку, я не знаю, от він тебе десь бачить, можливо, хтось йому про тебе скаже, да? Можливо, ти десь мількнеш в сторіс в когось, не знаю, якимось чином він тебе побачить, і він постарається до тебе проявитися. Але не зараз, трошечки пізніше. Чоловік любить тебе, він зрозумів, що він тебе любить, і він зрозумів, як йому тяжко бути без тебе. Що робити тобі з цією інформацією, вирішуй сама. Але найближчим часом, да, або тоді, коли він проявиться, він показуватиме свою любов, показуватиме свою прив'язаність. Тільки не впадай в ілюзію, все одно страждати будеш. Власне так. Дякую вам за те, що ви приходите на мої розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється розклад. Якщо хочете замовити особисту консультацію або особистий розклад, пишіть мені в телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.